Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Яна, може, досить? Мені подобається. Що з тобою коїться? Постійно приводиш мене сюди і дивишся на нього. Мені потрібна підтримка. А я тут до чого? Це все мені набридло. Ти ж мій брат. Коли це все закінчиться?
Я в цій грі майстер, не все краще виходить.
Ми ще це побачимо, я все роблю швидше.
Хоч пограйтеся мною хоч трішечки.
Справжні хлопці в ляльки не грають.
Зрозуміла?
Шкода.
Діане, ось ти де. Скільки можна тебе шукати?
Як ти мене знайшла? Старша сестра має знати, де ти, скільки тебе можна прикривати?
Йди додому, мама вже хвилюється. Якби вона дізналася, що ти постійно кудись зникаєш.
Я не прийду. Вона закохалася.
Що?
Він там, то що нижче на зріст.
Ось воно що. І чого ти досі не познайомишся? Соромишся?
І я про те саме кажу.
А це що хто?
Я ж сказав, що я швидше. Та це просто випадковість.
Артеме, а ти любиш шоколад?
Ну, люблю, ти ж знаєш.
Покрасимо, куплю шоколад.
А звідки в тебе гроші?
Мама дала.
Ти що, продав шоколад теж мій друг?
Запеса? Схожа сестричко, тобі треба допомогти.
Зрозуміло, просто будь впевненою.
А ти з нами не підеш?
Я буду спостерігати звідси. Хочу, щоб вона розібралася сама.
Я, якщо що, їй допоможу. Я боюся.
Не бійся, я буду поруч.
Уперед. Ходімо, поговоримо.
Хто я?
Ні, вона. А навіщо я вам потрібна? Не хвилюйся, скоро ти знаєшся.
Ви не помилилися адресою?
Хочеш пораду?
Ну.
Зникни на деякий час, ми розберемося самі. Що ти робиш проти грим? Якщо краю.
Привіт.
Привіт.
Бачила, там щось дивне відбувається.
Здогадуюся. А як тебе звати?
Гліб.
Я в курсі, що там коїться. Не хвилюйся, все владнається.
А ти знаєш, що Аліса?
Ти могла грати з кимось іншим. Ти ще чому? Та тому що хлопець уже зайнятий. Та сама, будь ласка. Так швидко здається?
Ну, швидко відійшли від сестри.
Що? Так вона твоя сестра?
Що? Ви не знали? Це ж моя сестра Аліса.
Ну що ж ти ж, займай. Мене звати Дана.
Діана, можеш залишитись тут ще на годинку. Я почекаю, я все знаю. Мені Гліб все розповів. Ще побачимося.
Ну що, продовжимо гру?
Нарешті все вирішиш, я теж піду. Дякую за підтримку. Потім пограємось, звикай. У хлопців їх ігри на першому місці. Що з тобою? Ти також? Він же молодший за тебе.
У Діани вчусь.